Чи знаєш ти, що числа можуть бути не тільки цифрами, але й літерами? Сьогодні ми відправимося у захоплюючу подорож у часи давнього Риму і дізнаємося, як римляни рахували числа. Римська система числення – це такий спосіб позначення чисел за допомогою літер римського алфавіту. Хоч ця система виникла в давньому Римі ще у VI столітті до нашої ери, її часто застосовують навіть у сучасному світі. Давай розглянемо її детальніше. У цій системі числа позначаються таким чином. І – це 1, В – це 5, Х – це 10, L – це 50, C – це 100, D – це 500 і M – це 1000. Для складних чисел використовуються різні комбінації цих літер. Наприклад, числа від 1 до 3 записують так. 1 і – це 1, 2 і – це 2, 3 і – це 3. Якщо праворуч біля цифри 5 поставити цифру 1, отримаємо число, яке на одиницю більше за число 5. Це число 6. Якщо праворуч біля 5 поставити дві цифри, то отримаємо число 7. Так само можемо отримати число 8, якщо поставимо три цифри. Якщо ліворуч біля цифри 5 поставити цифру 1, ми отримаємо число, яке на одиницю менше за число 5. Це буде число 4. Ці правила використовують і для числа 10. Якщо перед 10 поставити цифру 1, то ми отримуємо число 9. А якщо після, то отримаємо 11. Можна утворити так само 12 та 13, додавши 2 або 3 одиниці після 10. Запам'ятай прості правила запису багатоцифрових чисел римськими цифрами. Не можна записувати одну і ту ж цифру три рази поспіль. Якщо більша цифра стоїть перед меншою, то цифри додають, як у нас було в прикладі з числом 11. Спочатку стоїть 10, потім одиниця, тому додаємо одиницю до 10. А якщо менша цифра стоїть перед більшою, то меншу цифру віднімаємо від більшої. Давай потренуємося зі складнішими числами. Наприклад, як записати число 25? Для цього беремо 2 рази х, тобто число 10, та додаємо ще v, що позначає 5, і отримаємо число 25. Або як записати число 67? Це число вже складніше записати, але я рекомендую тобі завжди розділяти це число на частинки. Спочатку давай запишемо число 60, а вже потім додамо 7. Число 60 – це 50, тобто L, і 10, тобто X. Число 7 – це 5, тобто V, і 2 одиниці. Отже, об'єднавши 60 і 7, ми отримали число 67, яке ти бачиш на екрані. Чи здогадуєшся ти, як записати число 90? Так, тут набагато простіше. Достатньо перед 100, тобто C, записати 10, тобто X. Це була досить складна система, Але вона дозволяла римлянам зручно вести облік та використовувати числа у повсякденному житті. І в кінці я підготувала для тебе цікавинку. Як ти думаєш, як можна записати 2024 рік у римській системі? 2024 рік буде записаний у римській системі як ММ, що позначає 2000, XX, що позначає 20, і 4 ми записуємо як 5 і попереду одиниця. Римські числа використовуються у годинниках, назвах спортивних ігор, книгах та у вказівках на століття. Зустрічаючи їх, ти легко зрозумієш, про що буде йти мова. Отже, римська система числення, хоч і складна для арифметичних операцій, а саме додавання, віднімання, але все ж має свою цінність у сучасному світі. Вивчення цієї системи допомагає краще розуміти історію та культуру давнього Риму та доповнює наші знання у сфері чисел та математики в цілому. Дякую за увагу і до зустрічі у наступному відео.